У Львові з модульного містечка для переселенців до інфекційної лікарні госпіталізували 11 людей. Загалом схожі симптоми виявили майже у чотирьох десятків людей. Про це повідомила керівниця міського управління охорони здоров'я Марта Матюшко.
На сьогоднішній день таких є осіб 37, проживаючих в модульному містечку, з них 21 дитина віком від 5 до 17 років. На сьогодні на ранок з них 6 осіб ще гарячкують, інші вже почуваються краще. Відразу спрацювала наша медична служба. Ми скерували до модульного містечка працівників 4-ї міської поліклініки для того, щоб вони з'ясували загальний стан здоров'я всіх мешканців.
Серед госпіталізованих дев'ятеро дітей. Зараз вони перебувають в інфекційній лікарні.
Діти всі поступили бригадою швидкої медичної допомоги з явищами кишкової інфекції. Дітям проведено всі необхідні обстеження, лабораторні, інструментальні, деякі з обстеження ще є в роботі. Поставлено попередній діагноз кишкова інфекція. Харчувалися вони при своїх помешканнях, проте кожен з дітей вживав іншу їжу.
У цьому модульному містечку на Сихові проживає близько 700 вимушених переселенців. Снідають і вечеряють вони самостійно, а от обідами опікується релігійна католицька громада отців Салезіян, розповідає координатор модульних містечок Володимир Головатий.
Ми мали на обід в суботу. Це є суп, це є макарони з сиром, тобто ті всі речі були приготовлені зі свіжих продуктів, а суп готувався з консервованих помідорів. Але ми вчора передивилися всі дати, тобто, щоб бути готовим до того. Всі дати є в межах придатності. Було ще додатково до цього обіду, це були сосиски. І те, що мені відомо, це один точно чоловік, який був на роботі і не обідав цими продуктами. Він десь їв зовні. Мешканці модульних містечок працюють, і багато хто харчується зовні ще й модульних містечок. Відповідно, ми десь не маємо такої чіткої статистики, чи всі обідають.
Зараз це модульне містечко закрили для відвідувачів. За словами Володимира Головатого, хворі, які лікуються амбулаторно, ізольовані від інших мешканців в окремих будинках. А у модульному містечку фахівці відібрали проби для досліджень.
Проводиться епідрозслідування для того, щоб з'ясувати, яка ж все ж таки була причина випадків захворювання цих людей. Відібрані для лабораторних досліджень зразки продуктів харчування, водопровідної води, змивих з харчоблока, відповідно з місць, де ці люди проживали. Проведена дезінфекція всіх приміщень містечка для внутрішньо переміщених осіб.
За словами Наталії Іванченко, результати досліджень очікують до кінця тижня. А речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська повідомила, що через цей випадок відкрили кримінальне провадження. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.